Хочу представити вашій увазі чергову цукерочку, тому що вона така є. Вигляд у неї просто ням-ням-ням. Свіжопригнаний з Європи, а саме з Швейцарії, приїхала своїм ходом. Тобто по техніці все супер, не автовозом, своїм ходом машина приїхала. 2010 рік, автомобіль весь в рідній фарбі, 1,6 бензин і на автоматі. Угу. На автоматі, на повноцінному гідротрансформаторі. Має гарну комплектацію, лінзована оптика, протитуманні фари, хром-пакет. Для перевірки, ось, будь ласка, VIN-код. Хто хоче знати повну історію. Тут все збережено дуже в класному стані. Два стеклоподйомники, регулювання дзеркалами. Це відкривається тут бак. Тут все просто клас. Сидіння в класному збереженому стані. Знову моє це класне слово паразит. Па-бам. Повноцінний автомат, гідротрансформатор, USB, AUX, прикурювач. Що у нас прикурювач має? А прикурювач ніхто в автомобілі не курив. Він новий абсолютно. Кондиціонер працює. Пробіг, є підтвердження цьому. Салон в дуже збереженому стані. Задній ряд ніби взагалі тут ніхто не сидів. Багажник у нас полочка присутня. Так же само ковролін, все в дуже збереженому стані. Запасочка ні разу не встановлювалась. Дивіться, як надписи, все весь повністю аварійний комплект. Ось такий тут стан. Два ключика автомобіль має з цього боку. І ось з цього боку. Все просто цукерочки. Hyundai i30 2010 року, 1,6. 1,6 бензиновий, не 1,4, 1,6. На повноцінному автоматі. Розмитнений, сертифікований і чекає на тебе. Телефонуйте. Ціна цього автомобіля всього-навсього 8700. Угу. І він буде твій. Телефонуй, будемо домовлятися.